Цей трактор для комунального підприємства «Покровський комунгосп» у рамках співпраці придбали газопромислове управління «Укргазвидобування» та Решетилівська міська рада.
Взагалі компанія співпрацювала і буде в подальшому співпрацювати із громадами, де ми здійснюємо свою виробничу діяльність. Приємно, коли громади приймають участь у реалізації цих проєктів, що не тільки наша компанія одноосібно фінансує якийсь проєкт, а і міська рада, депутатський корпус, розуміючи, що спільно можна реалізувати кращий і ефективніший проєкт, який буде приносити користь громаді.
До цього придбання у Покровського комунгоспу було чотири одиниці техніки, зокрема три стареньких Ю М З.
Довгоочікування придбання техніки ЮТО тисяча сто буде надавати послуги в Покровському старостаті, в Піщанському, в Лиманському, Лобачівська, верніше, Кукобівський старостат. Будемо старатися купити ще якогось навісного обладнання для того, щоб надавати більш розширені послуги. Нова техніка нам допоможе виконувати наші роботи. Це збирання сміття і вивіз сміття з кладовищ, несанкційні сміттєзвалища і так далі.
Раніше «Укргазвидобування» вже надавало підтримку громаді. Цього разу на придбання трактора профінансували майже один мільйон чотириста тисяч гривень від вартості. Решта – це кошти громади.